Я вітаю вас, любі, на моєму каналі про вінтаж українською. Сьогодні, як завжди, я з вами Олеся. І сьогодні в мене розпаковка, сьогодні без Грицька, але з таким котиком, розпаковка подаруночків. Тут доволі багато дрібного всілякого. Сподіваюсь, що ох ти. Сподіваюсь, що поміщусь в одну, в одне відео, буду дуже поспішати. От така купа різного прекрасного в мене є. Тут такі різні колечки, бачите, повипадали. Це схоже на фурнітуру. Фурнітура до прикрас. Е, навіть не знаю, що почати. Тут така купа всього. Так. Почну з отакого цікавого, мабуть, це намисто. Пластикове, бачите, такі колокольчики, воно легесеньке. І тут немає замочка. Треба замочок прилаштувати. Але цікаве. Думаю, вінтажне. Думаю, роки п'ятдесяті, шістдесяті, але, можливо, і сучасне. Таке намисто. Сережки, явно ручна робота. Такі з бісера і паєточок. Ну, цікаві, легенькі. Не знаю, що там всередині, але на вушку будуть виглядати досить, досить непогано. Так, тут багато всілякого дрібного, не знаю, можливо, зразу порозпаковую пакетики, тому що, можливо, там пари якісь знайдуться. От такі сережки. Схоже на дерево, але це пластик на швензах. От такі гарнесенькі сережечки, вісюльки. Ще сережки. І імітація бурштину. Імітація бурштину. Такі гарнесенькі також. Якась крихта, схоже, а може, можливо, навіть і бурштин. Ну, дуже сумніваюсь. Але гарненькі. Так, бачу крупне. Що буду бачити парами, зразу буду відбирати, тому що така куча, чесно кажучи, незрозуміла. От такі цікаві пластикові, це пластик, на, схожий на якихось, на машинки на якісь схожі, чи на равлики. Дуже-дуже неординарні сережки, вони не дуже важкі, але дивіться, які великі і об'ємні.
Бірюзове щось. Такі бірюзові емалеві кліпси. Мені здається, що це ближче до зеленого, але, можливо, хтось скаже, що це блакитний. Так, такі сережечки. Чорна така капля в стилі ар-деко, як на мене. Такі цікаві пластик. Це пластик. Дуже симпатичні. Ще імітація бурштину. Імітація бурштину і пластинки з перламутром. Такі цікавої овальної форми, однакової, довгенькі такі, бачите, зібрані на піни, такі янтарного кольору намистинки. Досить довгі і мають вагу. Думаю, за рахунок, скоріш за все, за рахунок оцих пластинок перламутру. Є такий мішочок з, з фурнітурою золотого кольору і е, такі сердечка handmade з надписом. Думаю, пригодиться, але не дуже маю часу на те, що щоб робити або щось переробляти. Так, щось дуже крупне і дуже цікаве. Сережки на швензах. Дивіться, якої форми, вилиті дві штуки такі. Не знаю, на що вони схожі. Вони не важкі. Ну, маркування, звичайно, дивлюся, маркування ніякого тут немає. Це сучасна річ, зроблена просто з фурнітури. Але дуже, дуже вражаюче. Так. Сережки. Так багато тут сережечок підвісок. От така золотисті такі монетки. Вони легесенькі, але вони металеві, вони, бачите, тоненькі. Дуже цікаві. Така швенза, що закривається, бачите, закриваючимся елементом. Такі золотисті сережечки. Такі тиснення. Цікаві. Нічого екстраординарного, нічого е, супервінтажного я поки не бачу. Але ж прикраси – це сфера нашої цікавості, тому от така гарна пара. Так, Тут не вистачає кристалика. Одного, двох. Але думаю, що я зможу підібрати кристалики. Прозорі так точно в мене є. Не знаю по розміру, чи підійдуть. Дуже, дуже гарні кліпси. Це кліпси. Так вони виглядають ззаду. І навіть є маркування. Кеннет Лейн. Це, судячи з маркуванням, знаком копірайту між словами, то це дев'яності роки. Гарна вінтажна пара. Незважаючи на те, що є мінімальні втрати, ось один кристалик, ось другий. Дуже-дуже гарні, гарна знахідка. Дивіться, яка гарна. Такі квіти гарні, чудові. Поки це, напевне, найцікавіше, що я тут бачу. Дивіться, навіть ці застібки порозпадалися в цьому невеличкому хаосі, але думаю, що це не складно поправити. Отакі сучасні сережки в стилі бохо. Так вони, так вони виглядають. Схоже на якісь, на якесь насіння. Такі цікаві, величенькі. Ну, не хочу навіть відкривати. Жовті емалі, напівколечка. Популярні були в сімдесятих, вісімдесятих роках. Так, ще щось крупне, таке величезне. Мені здається, що у дівчат чи жінок, що мені це подарували, є якийсь магазин, який, якийсь в стилі бохо, тому що дивіться на ці величезні прикраси. Судячи з того, що воно попаковано по пакетиках, я думаю, що вони не пакували спеціально, можливо, воно десь у них так на вітрині зберігалося. Такі крупні алюмінієвого кольору сережки. Такі цікаві, не дуже важкі. Так, наступні прикраси, також стиль бохо. Якось їх схватити. По відчуттям схоже на кераміку. Керамічний якийсь бісер. Такі сережечки цікаві.
Звенять. А намистини скляні оці, а це щось типу кераміки. Наступні крупні прикраси. Е, ух ти! Такі зебри. Е, також думаю, що це алюміній литий і покрашено зверху. Мене завжди дивують отакої форми, тому що вони на вушки отак будуть виглядати. Як, яка тут задумка? Не дуже зрозуміла. Так, ще крупні, крупні прикраси. Це вже схоже на сніжинки. Дивіться. А це з готових елементів, просто зібрані вони на швензах. Також в стилі бохо, звенять, цікаві з кристаликами. Та знову ж таки нічого особливого. Крапельки, крапельки, такий перламутр сіро-фіолетового відливу, такий, якийсь цікавий. Думаю, також сучасні, нічого, нічого вінтажного я в них не бачу. Такі можна зробити з сучасної фурнітури. Грановані такі краплі оливкового кольору, пластик також не дуже вони важкі. Дуже помітно, що ручна робота, така скруточка тут цікава ручна, хтось практикувався. Ще крупні сережки кільця, потемніння на металі, не дуже якісний метал. Знаю, що з цим робити. Дивіться, які, щось тут повипадало з мішечка. Дивіться, які цікаві екземпляри. Це кліпси. Кліпси такі карнавальні, я б сказала, яскраві. Це пластик, вони не важкі і дуже-дуже неординарні. Сучасні, також ручна робота, такі цікаві, цікаві екземпляри. Щось трохи схоже на вінтаж. Емалі і, і сріблястий метал. Такі клітиночки, переплетення, маркування відсутні, схожі на стилістику вісімдесятих дев'яностих років.
Такі сережечки з перлинками. Перлинки пластикові, метал, бачите, змінив колір. Дуже зручна оця застібка. Вони легенькі, за рахунок того, що пластикові намистинки. Дуже цікаві. Треба спробувати їх помити, можливо, оцей, ця зміна кольору відійде, але також, але все ж таки не факт. Це вже щось більш цікавіше. Намистини також сучасні, але дивіться, які вони неординарні. Схожі на якийсь камінчик. Вони не пластикові, це або скло, або кераміка, або навіть і камінчик. Вони важкуваті, мають вагу. Такі, з такими розводами охристо-сірих тонів. Так, багато в мене тут всього вже. Це схоже на вінтаж. В чудовому стані, крупні, легенькі, тиснення таке, бачите, і, і дуже мене радують. Гарні. Намагаюся вибирати щось крупне, щоб... Ага, вон, бачите, тут десь в мене була оця штучечка. Це явно від цих сережок. Так вони виглядають, якась м-м, посипочка, напевне. Тут одне, одне вушко вже відламалося, але це геть не біда. Дивіться, якийсь, якийсь друк, мабуть, штампований, проглядаються квіти серед цього серебристого. Так. Бохо з дерев'яними намистинами. Намистини дерев'яні, це такі в вінтажному стилі, як це, з'єднувач. І це пара. Так вони мають виглядати. Такі необроблені намистинки, цікаві різної форми, в вінтажному стилі. Можливо, це відео когось, хто робить прикраси, можливо, дасть якісь ідеї, які можна втілити в життя. Ух ти! От такі з емалями, молочними і помаранчевими емалями. І цікаві вісюлечки. Важкенькі, це метал і емалі. Прикраса на вигляд зовсім нова.
Ось воно не так. Так вони будуть пара. Дуже радує, що відвертого такого хламу, чогось суперполаманого немає. А все, все, в принципі, все пари і в такому носибельному стані. Такі зірочки. Метал потемнів, на планшеточці нові. Кольору Барбі, напевно, намистини. Така якась вставочка незрозуміла, легесенькі. Ще тут є такий з'єднувальний ланцюжок удовжувачий, подовжувачий. Не знаю, з-під чого, можливо, щось, щось потім я знайду. Ще на планшетці сріблястого металу такі сережки, такі зебри. Ось тут якісь чи залишки клею, чи, чи е, вони, це пошкодження, тут є подряпина, і оцей верхній лак, бачите, трохи зійшов. Пластикові, легенькі, симпатичні, думаю, в шістдесятих років, але ж з пошкодженням. Отакі сережки, це пластик, така фігурна металева намистина, досить довгі такі вісюлечки, пластикове гранове намистина. Цікаві наборні кліпси от такої трикутної форми. Також, думаю, сучасні. Закінчуються цікаво пінами. Це, думаю, не дуже, не дуже легко зробити, але чи довго, якщо вмієш. Так. Ем, ну, такі. Бачите, тут метал навіть вже зійшов, не дуже якісні, але є. Ще пара наборних кліпс. Це вже вінтаж, судячи з усього, не марковані. Така парочка. Ух ти, це також вінтаж. Дивіться, якої форми цікавої. Так, вони мають бути ось так на вушці. Отак фронтально навіть не видно нічого, да? Наскільки виступає оцей, оцей пін високий. Маркування відсутні.
Ні. Маркування є. Зараз. Австрія. Чудово. Ну, по них видно, що вони не сучасні, скільки вже всього, всього було сьогодні сучасного. І це скло, гарні такі австрійські кліпсочки, незвичної форми, яскраві. Вінтаж. Я бачу тут якісь запчастини, щось таке пошкодилось в дорозі. Ось такі е, запчастини бачу. Це явно отака була кліпса. Я, чесно кажучи, думала, що це шкіра, але бачите, як воно все розламалося, пластик. Ще втрата, оце вже шкіра, така аплікація на шкірі. Бачите, воно так приклеєно на шкіру. Чудова задумка, яскрава, симпатична. Тут вже є втрата, відклеївся оцей гвіздочок. Вже спробую посадити на клей, але, напевно, оцей треба буде зняти. Цікаво, як він буде зніматися. Симпатичні. Ручна робота досить симпатична. Так, отаке сердечко було в попередньому відео, я його кинула сюди, в цю косметичку. Отакі сережки. Так, тут майже все. Чорні котики з сердечком. Отакі. Чорні емалі. Також сучасна. Сучасна біжутерія. Гарненькі, симпатичні. Так, що тут в мене ще лишилось? Також сучасні сережки і виноградні грона. Вони пара. Так, виглядають. Гарненькі, тут такі листочки продумані, градуйовані намистинки від більшої до меншої. Вони не дуже важкі, видно, що намистинки пластикові, але оця металева фурнітура все ж таки ем, дає відповідну вагу.
Так. Ще бохо сережки дерев'яні. І вісюльки цікаві. Пластикові, з нею сталося? Якась вм'ятина є. Пластикові такі подушечки. Так, вже вибираю тут, щоб показати вам такі намистинки, вісюлечки. Оця також була в попередній розпаковці, гарні такі намистини керамічні в східному стилі. Ще в східному стилі фонарики пластикові, не дуже важкі. Так. Ну і все. Тут залишилось не дуже багато, такі сережки-колечки. Ось така пара дрібненькі, сині. Якийсь шматок тонюсінького-тонюсінького ланцюжка. Ланцюжок порваний. Це мені бонус. Бонус до бонусів. Так, і наостанок залишились от така пара. Також потемніння металу, але форма мені подобається. От така наборна, сучасні такі намистини. Бачите, відразу видно, що вони сучасні. І ось така гарна пара я залишила вам на фінал цього відео. Здається, мені десь я щось подібне бачила у Сара Ковентрі. Дуже цікава ця квітка, кала, або як вона називається, лілія. Дивіться, як вона зроблена з затемнінням всередину. Гарні. Маркування немає, але дуже-дуже достойні сережки. Думаю, що вони все ж таки вінтажні. Намистини не в ідеальному стані, як можете бачити, є ось подряпинка, але в цілому, в цілому на фінал ось такої розпаковки біжутерії сучасної переважно, вони, на мою думку, є достойним фіналом. Отож, дякую вам, що дивилися. Ще в мене залишилось отакий пакетик. Зараз я покажу. Тут залишилася така фурнітура, видно, десь з якогось пакетику висипалась.
Така фурнітура залишилась десь з якогось пакетику, висипалась. Ну, це я вже зберу. І ще у мене тут трохи є. Ще на одне відео, але думаю, що не, не дуже довге відео, але все ж таки ще на одне відео буде. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую, що дивилися, дякую, що ви підписуєтесь та ставите лайки, коментуєте, що особливо цінно. Буду рада бачити вас на моєму каналі про вінтаж українською. Будьте красиві, будьте щасливі, перемоги нам і всього-всього найкращого. Бувайте!